Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо курс лекцій з дисципліни основи теплообмінних процесів харчових підприємств. Сьогодні ми з вами розглянемо е, безпосередньо е, тема у нас е, теплопередача. Е, ми розглянемо основне рівняння теплопередачі. Основне рівняння теплопередачі, коефіцієнти теплопередачі. Безпосередньо розглянемо теплопередачу через плоску стінку та циліндричну. І так, процес перенесення теплоти від гарячого теплоносія до холодного через роздільну стінку називається теплопередачею. Ми вже з вами розглядали такі питання і е, дивилися про, е, розглядали питання е, теплопровідності. Е, в даний момент е, розглянемо процес теплопередачі. Значить, е, називається теплопередачею цей процес від гарячого е, теплоносія до холодного через роздільну стінку. І супроводжується зміною температур теплоносіїв уздовж поверхні теплообміну. Ну, ми бачимо на е, слайді, зміна температури відбувається від вісімнадцяти градусів на поверхні стінки і до мінус десяти через е, цегляну кладку і якийсь шар утеплювача. При цьому температура гарячого теплоносія зменшується, а температура холодного теплоносія підвищується. Теплопередача, сам процес є складним процесом, що включає окремі процеси тепловіддачі в гарячому і холодному теплоносії та перенесення теплоти теплопровідністю через стінку, що розділяє теплоносії. Рушійною силою процесу теплопередачі на локальній ділянці є локалізація е- і локальна різниця між температурами гарячого та холодного е- середовища теплоносія. Теплоносія.
Як ми вже сказали, локальною рушійною силою процесу є різниця температур дельта Т від гарячого до холодного теплоносія. І е, теплопередача як вид перенесення енергії в просторі підкоряється основному кінетичному закону, відповідно до якого швидкість процесу прямо пропорційна рушійній силі та обернено пропорційна термічному опору. Тобто швидкість процесу прямо пропорційна кількості переданої температури до поверхні F поверхні теплопередачі, яка вимірюється в метрах квадратних, до тау часу. Погане позначення, звертайте увагу, будь ласка, що позначення тау це в шрифту Arial, певно, така біда. Дельта Т, відповідно, як ми вже сказали раніше, рушійна сила процесу, а саме різниця температур. І R з індексом Т – це загальний термічний опір процесу теплопередачі. Тобто ми бачимо, що основне рівняння теплопередачі можемо записати як різницю температур між е, гарячим і холодним теплоносієм і е, термічне відношення до термічного опору. Термічний опір на межі поділу теплоносіїв – величина, яка важко визначається, тому її зручно представити зворотньою величиною. К дорівнює одиницю, одиниця на R з індексом Т, саме безпосередньо цей термічний опір, яку, звичайно, називають константою швидкості процесу або так званим коефіцієнтом теплопередачі. У цьому випадку основне кінетичне рівняння процесу теплопередачі можна записати як константа або цей так званий коефіцієнт теплопередачі, добуток, різниця, середня різниця температур на площу поверхні і відповідним чином на час.
Перепрошую, не середня, середня рушійна сила, ну, відповідним чином е, е, різниця температур дельта Т. Дельта Т – середня рушійна сила процесу теплопередачі для теплообмінного апарату, а відповідним чином це і є різниця температур. Рушійна сила – це різниця температур від <coughs> гарячого до холодного теплоносія. Це рівняння називають основним, це рівняння називають, значить, основним кінетичним рівнянням процесу теплопередачі, тому що воно одночасно характеризує як кількість перенесеного теплоти, так і швидкість його перенесення від гарячого теплоносія до холодного через стінку, що розділюється. Швидкість перенесення відповідним чином у часі визначається. Основне рівняння теплопередачі показує, яка кількість теплоти передається в сталому процесі від гарячого теплоносія до холодного через роздільну стінку площею F, яка вимірюється в метрах квадратних, за певною рухомою силою процесу середнього різницю температур між теплоносіями. Коефіцієнт теплопередачі у е, цьому рівнянні є в певній мірі величиною, яка характеризується середньою швидкістю складного процесу перенесення теплоти між теплоносіями. Ми попередньо сказали, що так як ми не можемо оцей е, коефіцієнт опору визначити, е, ми визначаємо е, замість, е, ми визначаємо коефіцієнтом теплопередачі. Безпосередньо оцей термічне відношенням одиниць до термічного опору ер те. Тому вирішення цього рівняння щодо коефіцієнта теплопередачі отримали наступне рівняння. Наступне рівняння. Що я не записав? Звідси забираємо, зараз ми з вами вирішимо, виносимо цей коефіцієнт теплопередачі дорівнює Q поділене на дельта Т середнє, тобто рушійна сила процесу у відношенні добуток площі поверхні і на швидкість, і на швидкість цього процесу.
Коефіцієнт теплопередачі, цей К, я ще раз до нього, пов'язує між собою окремі коефіцієнти теплопередачі на та теплопровідності з умовами проходження процесу теплообміну, що враховують агрегатний стан теплоносіїв і гідродинамічні режими руху цього процесу. Далі розглянемо теплопередачу через плоску стінку. Маємо однорідну плоску стінку з коефіцієнтом теплопровідності лямбда. Завтовшки сігма на пове... Маємо коефіцієнт з коефіцієнтом теплопровідності лямбда, ось ми бачимо, з завтовшки сігма. На поверхнях стінок температури позначимо як Т С один, Т С один, Т С один, так, і Т С два, і Т С два. Значення коефіцієнта тепловіддачі на гарячій стороні дорівнює лямбда е, альфа один. Альфа один. А на холодній, відповідно, альфа два. При сталому тепловому, е, ось тут є у нас. При сталому тепловому е, стані е, кількості теплоти, передана від гарячої рідини до стінки, дорівнює кількості теплоти, переданої через стінку, і кількості теплоти, відданої від стінку до холодної рідини. Отже, для визначення е, густини теплового потоку е, можемо записати три залежності. Е, три залежності. Ось вони у нас є. Е, від е, середовища до стінки різниця температур, коефіцієнт, використовуємо коефіцієнт теплопровідності і товщину нашу, коефіцієнт теплопровідності і товщину нашої стінки, знову ж таки на рушійну силу різницю температур. І в даному випадку вже передача від Т С два до температури рідини Т Ж два, використовуючи коефіцієнт теплопровідності, використовуючи коефіцієнт тепловіддачі лямбда два. Далі можемо записати з цих е, рівнянь, е, можемо записати визначення значень окремих, ми бачимо визначення значень окремих температурних потоків е, від е, Т Ж один до Т С, е, Т С один, тобто у рідині відношення Т С два до Т, Т С один до Т мінус Т С два. Ось у нас цей відрізок. Ось у нас цей відрізок. І від Т С два до Т Ж два. Ось у нас третя рівність. І звідси, складаючи їх, одержимо повний температурний потік, тобто від Т Ж один до Т Ж два. Відповідним чином можемо записати Т Ж один мінус Т Ж два дорівнює, складаючи е, ось ці складові, ось цю е, праву частину, ми отримуємо наступне рівняння, де тепловий потік можемо визначити як е, Т Ж один мінус Т Ж два дорівнює, як теплопередачу можемо визначити через плоску стінку, е, де по один бік стінки знаходиться гаряче середовище з температурою Т Ж один, а по іншій холодне з температурою Т Ж два. Температури, за допомогою яких визначається значення густини, безпосередньо Q маленьке, густини теплового потоку. Ну, коефіцієнт теплопередачі К в даному випадку, коефіцієнт теплопередачі К в даному випадку, перепрошую, вимірюється ватт поділене на метр квадратний на Кельвін, і цей коефіцієнт характеризує інтенсивність процесу теплопередачі від одного теплоносія до іншого через однорідну стінку, що їх розділяє. Чисельне значення коефіцієнта теплопередачі дорівнює тепловому потоку через один метр квадратний, розділяючи плоскої, плоскої стінки при різниці температур теплоносіїв у один Кельвін. У один Кельвін. Ось ми його і визначили, коефіцієнт теплопередачі.
Ще раз, характеризується інтенсивністю процесу теплопередачі від одного теплоносія до іншого через однорідну плоску стінку, що їх розділяє. Чисельне значення коефіцієнта теплопередачі дорівнює тепловому потоку через один метр квадратний роздільної плоскої стінки при різниці температур теплоносіїв у один кельвін. Величина зворотня коефіцієнту теплопередачі називається повним термічним опором теплопередачі і згідно з формулою попередньою може бути визначена і дорівнює цей термічний опір R. Зараз, зараз. Повний тепловий е, опір теплопередачі R дорівнює відношення одиниці до відповідним чином е, коефіцієнту теплопередачі. Е, І можемо його записати як відношення одиниці до е, коефіцієнту тепло, е, до лямбда альфа один плюс е, сігма на лямбда е, плюс одиниця до альфа два. І загальний е, тепловий опір буде дорівнювати сумі значень теплового опору кожного шарів стінки. Ну, відповідним чином, коли ми повернемося е, до нашого першого, самого першого рисунку, да, кожного шарів стінки, тобто у нас є падіння температури на внутрішній поверхні, потім крізь падіння температури крізь е, цегляну кладку ми з вами розглядали, потім перший шар теплоізоляції, ну і штукатурка на поверхні будинку. Оцих, е, сума цих шарів і буде загальним е, термічним опором, повним термічним опором теплопередачі. R. Е, де відповідним чином R альфа один – це тепловий опір тепловіддачі з боку гарячого теплоносія, потім тепловий опір теплопровідної стінки, ну так вирішується кожна стінка, і далі тепловий опір тепловіддачі з боку холодного теплоносія. Для багатошарової стінки, що складається з багатьох шарів, він набуває вигляду, вигляду е, одиниці, поділене на суму цих е, шарів. Не будемо е, зосереджуватись. Е, далі розглянемо з вами теплопередачу через циліндричну стінку. Значить, маємо циліндричну трубчасту поверхню з внутрішнім діаметром D один.
Внутрішній діаметр. Зовнішнім діаметром D два і довжиною L. Ця е, трубчаста поверхня. Стінка труби однорідна. Е, її коефіцієнт теплопровідності дорівнює альфа. Ось, альфа. Всередині труби гаряче середовище з температурою Т Ж один. Ось ми бачимо це позначення. Гаряче середовище з температурою Т Ж один. А зовні холодна з температурою Т Ж два. Температура поверхонь стінки невідома. Позначимо її як Т С один відповідним чином на поверхні і Т С два. Ми бачимо, що так як від гарячого до холодного йде падіння графіку температури. З боку гарячого середовища коефіцієнт тепловіддачі альфа один, а з боку холодного альфа два. Ну, як і в попередній крізь стінку. Альфа один і альфа два. При сталому тепловому стані системи, тобто сталий тепловий стан, кількість тепла нічого не змінюється, кількість теплоти, що віддане гарячому середовищу, і сприйнятне холодним середовищем, одна і та ж. Отже, можна написати наступне значення. З цих співвідношень визначаємо окремі температурні потоки, як і в попередньому випадку, від е, гарячого середовища Т Ж один до температури стінки, дивимося на наш рисунок, е, Т Ж один до температури стінки Т С один, е, далі через стінку Т С один до Т С два. Е, це певний підлогарифмічний, е, е, певна підлогарифмічна площа, і від ем, Т С два до Т Ж два, відповідно, співвідношення. Складаючи рівняння системи, отримуємо повний температурний потік, який можна записати ось у такому вигляді. І проводимо з цього повного температурного потоку, можемо визначити значення лінійної густини теплового значення лінійної густини Q L, Q L, перепрошую, температурного потоку. Ось у нас вибудовується наступна, наступна формула.
Звідки можна отримати лінійний коефіцієнт теплопередачі на один метр довжини труби? ка ель, ось за цією формулою можемо визначити лінійний коефіцієнт теплопередачі. Якщо ми будемо розраховувати кожухотрубні теплообмінники тощо, то варто використовувати спрощені формули для теплопередачі в трубному просторі. Розрахункові формули теплопередачі для труб досить громіздкі, тому при практичних розрахунках застосовують деякі спрощення, які ми з вами і бачимо. Якщо стінка труби не дуже товста, то замість попередньої формули в розрахунках застосовують формулу для плоскої стінки, яка в цьому випадку при визначенні для труб довжиною один метр має ось наступний вигляд, ви її бачите, щоб спростити ці всі розрахунки. Де у нас тут К маленький коефіцієнт, К маленьке, коефіцієнт теплопередачі для плоскої стінки, D з індексом X, D X, це середній діаметр стінки, сігма, як ми вже казали раніше, це товщина, що дорівнює напіврізниці діаметрів. При цьому, якщо D один відноситься до D два більше нуль цілих п'ять десятих, то похибка розрахунку не перевищує D один до D два більше нуль цілих п'ять десятих, то похибка, ну, тобто внутрішнього і наружного діаметрів не перев... більше нуль цілих п'ять десятих, то похибка розрахунку не перевищує чотири відсотки. Ця похибка знижується, якщо при виборі D X дотримуватись наступних правил. От вам правила, які, якщо альфа один набагато більше альфа два, то D X дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на D один плюс D два, тобто діаметри. Якщо альфа один е, приблизно альфа два, то D X дорівнює D два. Якщо альфа один набагато менше, ніж альфа два, то D X дорівнює D один. Ну, ось такі припущення використовуються, тобто при розрахунку теплопередачі за попередньою формулою цією, замість D X, ось в цьому випадку береться ось тут. Ось. Замість D X береться той діаметр, з боку якого коефіцієнт тепловіддачі має менше значення. Якщо значення коефіцієнтів тепловіддачі альфа один і альфа два одного порядку, то D X дорівнює середнього арифметичного між внутрішнім діаметром, як я вже казав попередньо, D один, і зовнішнім діаметром D два. При проведенні розрахунків за попередньою формулою завжди слід мати на увазі, що в цілях спрощення розрахунків відносно малим опорам можна і слід нехтувати. Ну, ось такі припущення. Ще раз наголошую на тому, що ці розрахунки досить складні, тому для спрощення от використовуються вже готові формули, у які ми підставляємо наші дані, які нам відомі. Наші дані, які нам відомі. І повторюю на тому, що нам відомо те, що ми з вами робимо, це коефіцієнти тепловіддачі альфа один, альфа два на гарячій, на холодній стороні. Нам відомі діаметри наших внутрішній і зовнішній діаметр труб D один, D два, довжина цієї труби і коефіцієнт теплопровідності, тобто матеріал, з якого вона зроблена. А також ми маємо температури на поверхнях і температури на поверхнях стінок, і температури гарячого та холодного середовища. Тобто те, що нам відомо, ми підставляємо у формулу, у спрощену формулу теплопередачі, визначення теплопередачі для труб. Ну, ось така у нас невеличка лекція. Як завжди, список рекомендованої літератури, де можна отримати додаткові відомості за цією темою. І тема наступної лекції – теплообмінні апарати. Не стомлююсь повторювати, дякувати Богу, що в нас є наші захисники. Дякувати Богу, що в нас є наша Україна. Бережіть її, бережіть себе і своїх батьків. І за можливості помоліться за хлопців. І їм це зараз дуже-дуже потрібно. Але ми все одно переможемо. Все буде Україна. Дякую вам за увагу. На цьому ця лекція закінчена.